Конопельки багато не буває, тому все сюди. Все, і все перемішуємо. Так, питали, які зерна коноплі я використовую. Carp Catchers. Пересипав я в бутиль, тому що миші, ось бачите, прогризли. Зараз покажу вам, як варити коноплю. Так, беремо кастрюльку, насипаємо конопельку, скільки нам потрібно. Ну, на одну риболовлю, я думаю, ось так от вистачить, можна ще трошки. Щоб не залишалось, я краще свіжою зроблю. Все. Йдемо до водички. Набираємо холодної води. Вона зараз вся підніметься. Ставимо на вогонь, підпалюємо. Чекаємо закипання. Зараз перемішаємо трошки. Чекаємо закипання, притушуємо вогонь і готуємо до готовності. По готовності я вам покажу, як, якщо хто з новачків, бо я раніше також не знав, як варити ж саме коноплю. Все. І чекаємо хвилин тридцять до готовності. Так, конопелька наша закипіла. Ставимо зараз на маленький вогонь і чекаємо готовності. Помішаємо трохи і в другу сторону. Конопелька наша. Зараз перевіряємо, дивимось. Бачите, паростки пустила, розкрилась. Отже, готово все. Зараз виключаємо, накриваємо кришкою, хай ще трохи потомиться. Хвилин сорок вона у нас кипіла на маленькому вогні. Бачите, ось тут маленькі зернятка, вірніше паростки відкрились. Отже, вона готова. Закриваю кришечкою, тушу вогонь, закриваємо. Зараз винесемо на вулицю і хай стигне. Завтра буде каша лоскота. Так, хочу показати вам, як кажуть, що треба пробувати а, конопельку. Зараз покажу вам. Ось бачите, ось паросток відкрився. Це, отже, готова вже конопля для закорму. І так, як же перевірити, чи смачна конопля, чи ні? Треба її взяти, розгризти. Вона повинна бути солодка. Ця конопля солодка. Підходить завтра на риболовлю.